Великий ремонт у Тирасполі. До міської програми увійшло 35 об'єктів освіти, культури та спорту. Декада української мови у школі села Ближній Хутір її присвятили ювілею великої перемоги. Легендарний турнір переможців відбіркового туру шкіряного м'яча нагородили кубками. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Глава держави провів сьогодні зустріч з главою місії ОБСЄ в Молдові Клаусом Нойкірхом. Про що говорили, дивіться просто зараз.
Переговорний процес між Придністров'ям і Молдовою. Клаус Нойкірх, перебуваючи на посаді глави місії ОБСЄ в Молдові, приділяє йому підвищену увагу. Його робочі візити до нашої республіки і зустрічі з керівництвом країни мають системний характер. І майже на кожній обговорювані питання ті ж самі. Йдеться про телекомунікації, водійські посвідчення, банківські рахунки, земельні суперечки.
В связи с тем, что договоренности не исполняются, какой смысл переходить к новым договоренностям?
У зв'язку з тим, що домовленості не виконуються, немає сенсу переходити й до нових домовленостей.
Дальнейшие переговоры по новым вопросам просто теряют всяческий смысл.
Подальші переговори за новими питаннями просто втрачають будь-який сенс.
Поэтому, думаю, вот надо именно направить наши усилия на имплементацию того, что есть.
Тому, я думаю, слід направити наші зусилля на імплементацію того, що є.
Понятно, что в Молдове непростая ситуация, за год сменилось три правительства, уже третье.
Зрозуміло, що в Молдові непроста ситуація. За рік змінилось три уряди. Це завдає великих проблем у сам переговорний процес, тому слід виробити до цього імунітет з точки зору переговорного процесу і, незважаючи на зміну політичних формацій у Кишиневі, все ж таки працювати.
Это вносит весьма большие такие проблемы в сам переговорный процесс, потому что меняются люди, меняются политические представители, меняется власть, грубо говоря, исполнительная.
Вадим Красносельський зазначив, в умовах політичної нестабільності в сусідній державі значимість формату постійної наради тільки зростає.
Конечно, мы надеемся на ваши посреднические услуги, вашу посредническую сторону именно в формате 5+2.
Звичайно, ми сподіваємося на ваші посередницькі послуги саме в форматі 5+2. На мій погляд, зараз він має грати ще більшу роль з точки зору майданчика для перемовин.
И, на мой взгляд, в условиях политической нестабильности в Молдове формат 5+2 должен играть еще большую роль с точки зрения площадки для переговоров.
Ті події, які сталися в Братиславі на Баварській конференції, свідчать про бажання перешкоджання, якщо не руйнування формату 5+2.
Те события, которые произошли в Братиславе, на Баварской.
Thank you very much for receiving us today. It is very important also for our mediation efforts to have the chance to have direct contact with you on a regular.
Дякую, що приймаєте нас сьогодні. Для наших посередницьких зусиль вкрай важливо мати можливість прямого контакту, спілкування з вами.
Клаус Нойкірх висловив солідарність з Вадимом Красносельським в усіх питаннях. Співрозмовники домовились продовжувати діалог в робочому порядку, намітивши напрямки подальшої взаємодії.
Це столичний дитсадок номер 6. Тут у приміщенні харчоблоку йде капітальний ремонт. Вже замінили систему опалення, інженерні мережі, зараз ведуться облицювальні роботи. Планують замінити вікна, двері і закупити нове обладнання для приготування їжі. Цей дошкільний заклад увійшов до муніципальної програми з реконструкції об'єктів управління народної освіти. У списку на відновлення ще 33 установи. Там всі роботи вже майже виконані.
На этой неделе у нас еще по программе есть установка двух теневых навесов в двух детских садах.
На цьому тижні заплановано встановлення двох тіньових навісів у двох дитячих садках – 33-му і 45-му.
Это 33-й детский сад и 45-й детский сад.
Програма практично виконана. Залишилося завершити ще 10-й дитячий садочок, де ведеться ремонт цоколя відмостків.
Данные навесы на сегодняшний момент уже готовы.
До кінця грудня буде все виконано.
А це вже міський басейн. Він теж увійшов до програми реконструкції. Тут готуються до відкриття малої чаші. Працівниці установи ретельно очищають нову покладену плитку, аби вже сьогодні почати набір води, щоб з грудня змогли займатися плаванням найменші відвідувачі – дітки віком від 5 до 10 років. Велика чаша басейну цьогоріч теж перевтілилася, оновлено, її відкрили ще раніше.
Теперь у нас действительно тепло.
Тепер у нас дійсно тепло.
Дело в том, что я нахожусь в этом здании, вот конкретно в этом крыле, как директор уже 10 лет, и здесь 10 лет не было отопления вообще.
В цій частині приміщення 10 років опалення не було взагалі. Тобто проведено було, але не працювало. Сиділи в зимових куртках.
То есть оно было проведено, но оно не работало.
Зараз настільки жарко, що просто незвично. Дуже раді.
Мы в кабинетах сидели.
А це молодіжний клуб «Орфей». Заклад культури після реконструкції вже відновив свою роботу. У приміщенні повністю виконаний косметичний ремонт, замінено усі інженерні мережі.
Швидко, безперебійно, безпечно. Столичний Тирасліфт продовжує реконструкцію та ремонт підйомників. Сьогодні в обслуговуванні підприємства 800 ліфтів, 60% з них вже відслужили свій термін експлуатації. Де незабаром з'являться нові механізми, дивіться далі. Це третя столична поліклініка. Аби потрапити на прийом до лікаря, треба піднятися аж на третій поверх. Саме там розташовані майже усі консультаційні кабінети. Переважній більшості пацієнтів піднятися сходами наверх не так просто.
Мы возрастные уже люди.
Ми люди у віці, важко підніматися на поверхи. Ліфт – це зручно, особливо хворим людям, це ж лікарня.
Тяжело вот так.
Важко піднятися на другий, третій поверх, серце болить, поки піднімешся, аж вискакує ніби. Без ліфта, як без рук.
Есть мамы, которые детей приводят.
Є інваліди-колясочники, є мами з дітьми, їм важко підніматися наверх.
Соответственно, им сложно добираться наверх. Мы, правда, выходим с положения, что специалисты спускаются на первый этаж и осматривают этих людей.
Знаходимо поки такий вихід. Фахівці спускаються на огляд вниз, але тим не менш правильно, коли пацієнт сам зможе дібратися до лікаря у кабінет і там провести огляд.
Но, тем не менее, правильнее, когда пациент сам сможет добраться до врача.
Підніматися на третій поверх без зупинок на відпочинок і без перешкод пацієнти зможуть зовсім скоро, з початком нового року. В медустанові зараз працюють фахівці Тирасліфту. Вони монтують новенький вантажо-пасажирський підйомник. Каркас шахти вже виконаний. До кінця цього року проведуть пусконалагоджувальні роботи. А це машинне відділення 17-поверхівки по вулиці 25 жовтня. Тут ліфти експлуатувалися майже 35 років, при тому, що їх нормативний термін лише 25. Кілька місяців тому один з підйомників вже замінили. Зараз ведуться пусконалагоджувальні роботи вже другого підйомника.
Естественно, это новый лифт,
Зрозуміло, це новий ліфт, це якість, зручність для людей та комфорт. За рахунок коштів населення ми намагаємося вибрати усі больові точки і, звичайно, провести або капітальний, або відновлювальний ремонт. Коли неможливо поправити ситуацію, ми проводимо заміну.
У цьому році підйомники з'являться ще за трьома адресами, в тому числі в РКЛ у новому відділенні хірургії і в новобудові по Комсомольській 28. Нагадаємо, колишню поліклініку змінили в багатоквартирний житловий будинок за президентською програмою «Доступне житло». Там будуть курсувати два ліфти, кожен розрахований на вантаж в 1 тонну. Республіці потрібні кваліфіковані кадри. На сьогодні вакантними залишаються 4 тисячі робочих місць. За дорученням уряду зараз в Придністров'ї формують новий реєстр найбільш затребуваних професій. Дані збирають безпосередньо з підприємств, як державних, так і приватних, аби чітко зрозуміти, скільки фахівців і в яких галузях будуть потрібні країні. І за можливістю надати їм підтримку вже на стадії навчання. Про можливість працевлаштування у Слободзеї розповіли представники швейних підприємств. Там пройшов спеціалізований ярмарок вакансій.
До Слободзеї прибув десант представників швейних підприємств. Фабрикам потрібні кадри. Нема досвіду – не проблема. Шити навчать на виробництві.
Що зацікавило, що сподобалось? Мене зацікавила швейна фабрика. Я вчилася на швачку, хочу ще трохи підучитися, щоб далі працювати. Оплачується проїзд, обід безкоштовний. Кажуть, колектив хороший. Піду подивлюся.
Завдяки таким ярмаркам у претендентів є можливість не тільки знайти або змінити роботу, але й обговорити умови праці, отримати консультацію з питання працевлаштування, а також дізнатися про можливості професійного навчання та додаткової профосвіти.
У нас есть учебный класс. В этом учебном классе
У нас є навчальні класи. Протягом 3 місяців ведеться навчання. За цей час виплачується стипендія в розмірі 1400 рублів. Після закінчення присвоюється розряд, і вже колишній учень переходить в бригаду і працює швачкою.
Ярмарок у цей день відвідали безробітні громадяни від Незавертайлівки до Суклеї. Чимало жителів району обмінялися з роботодавцями контактами, а також заповнили анкети. Сьогодні на швейних підприємствах налічується понад 100 вакантних місць.
У школах Придністров'я, де вивчається українська мова, відзначили Дні української писемності. У Ближньохуторській вже традиційно цьому присвячують цілу декаду. Цього року її приурочили 75-річчю перемоги над німецько-фашистськими загарбниками.
Відстоювали право на щастя, на життя.
Про страшні події Великої Вітчизняної українською мовою. Цього року в Ближньохуторській школі вирішили присвятити декаду української мови та літератури саме цій знаменній даті – 75-річчю перемоги наших дідів та прадідів над фашистами.
В нашому селі Ближній Хутір 135 воїнів не повернулися з Великої Вітчизняної війни. Це сьогодні село велике, а на той час село не було великим. 135 не повернулося і 147 отримало високі нагороди.
Протягом тижня школярі дізнавалися про героїв Великої Вітчизняної, але основний акцент зробили на українських письменниках, які брали участь у страшних подіях початку 40-х. Концерт, на який школа запросила гостей до себе, став заключним заходом декади.
Ми проводили і захист презентацій, де старшокласники розповідали про письменників, які приймали участь у Великій Вітчизняній війні. Ми проводили захист був проекту «Піонери-герої», які також приймали участь. Також ми приділили увагу дітям, малолітнім дітям, які також приймали участь, були розвідниками у партизанських загонах вони воювали. Тому про це все ми розповідали нашим дітям. Я вважаю, що діти повинні знати про цю таку страшну трагедію в історії нашої держави.
Наше покоління дізнається про події, які відбувалися, про те, як це було важко, як люди жили, був голод, холод. Потрібно пам'ятати про тих, хто загинув ради нашого життя.
Такі заходи дуже важливі для дітей, для школи, щоб діти знали, любили, шанували свою рідну мову, свої традиції, звичаї. От. А мова – це носій етносу, носій культури.
За радянських часів школа в Ближньому Хуторі була українською до 1971 року. Потім про мову Калинову тут забули на цілі 20 років. З 1991-го українська тут викладається окремим предметом. А з початком цього навчального року учні вивчають мову в новому сучасному кабінеті.
Обладнаний всіма новою технікою. У нас там все є для викладання сучасного уроку.
Сьогодні в Ближньохуторській школі навчається близько 500 учнів. Майже половина з них вивчає українську як другу рідну мову. Футбольні баталії в Рибниці добігли кінця. Легендарний шкіряний м'яч об'єднав більше 30 команд. На поле виходили не тільки юнаки, а й дівчата. Весь сезон вони забивали голи, атакували ворота суперника і просто отримували задоволення від гри.
Ми полюбили більше футбол, тому що зрозуміли, що це наше майбутнє. Зіграли чотири гри. Емоції були дуже хороші, особливо коли ми виграли в фіналі.
Переможців відбіркового туру визначили в кожній віковій категорії. Командам вручили заповітний кубок, а кожному гравцеві медаль. Але найголовніше, в цьому турнірі перемогла любов до футболу.
Когда мы начинали играть.
Коли ми починали грати, ми дуже боялися програти. Коли ми виграли, у нас було дуже багато емоцій, радості. Перемога дісталася нам нелегко. Ми довго тренувалися наполегливо. Команда у нас дуже дружна, згуртована. Ми розуміли один одного.
Ну, турнир прошел очень.
Турнір пройшов дуже добре. Ми всі щасливі, що виграли. Ми, я думаю, виграли завдяки морально-вольовим якостям і хорошому підбору гравців.
Навесні наступного року команди-переможці представлять Рибницю в республіканському турі шкіряного м'яча. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.